Віват Єзус. перший день дев'ятниці, молитви за мир і зцілення в Україні Молімося за Вдів Бога. Майкле Магівні, заступнику вдів та сиріт, молися за нас з послання святого апостола Якова, чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем, ось у чому полягає відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі. і чистими берегти себе від світу наше намірення, Ми молимося за жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Нехай Господь наповнить рани їхніх сердець, їла їм благодаті, особливо даруючи їм чесноти віри, надії та любові. Прийшовши на український цвинтар, ви побачите занадто багато свіжих могил. Багато з них це чоловіки і батьки. Чи світ перевернувся, коли чотири роки тому за одну ніч війна увірвалася в їхнє життя? Вони мусили стати воїнами. Сьогодні ми молимося за їхні сім'ї, що залишилися в живі, а особливо завді війни, які проходять свою особисту хресну дорогу. Ці дружини постійно молилися про повернення своїх чоловіків у всякий спосіб, дбаючи про сім'ю, навіть будучи внутрішньо переміщеними особами або біженцями, їхні діти очима безперестанно питають про те, що сталося в їхньому житті і як вони житимуть далі. Поставимо себе на місце однієї з цих вдів. Які її потреби, які думки зривають спокій її ночей. Про що її молитви і чи здатна вона взагалі молитися? Посеред нещених втрат цих жінок ми молимося, щоб Божа благодать покривала їхні болі. Нехай вони відчують тепло Його благодаті через людей, які поруч, і нехай вони не втрачають надії, надії на Отця, який всемогутній у захисті вдів та сиріт. щоб вдови мали сили піднятися після втрати і продовжувати жити для всіх тих, кого вони люблять. Тебе просимо, вислухай нас, Господе, щоб вдови знайшли допомогу і підтримку в хвилини випробувань та завжди перебували близько Бога. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Молімося, Господи, Боже сила і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса. Злянься з милосердя і співчуття несмирених рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай нас. Помили нас і землю українську, я виблагодать твою і милосерді твоє на смиренне рабів твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ, і вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Ти є здоров'я, і перемога, і спасіння тих, що на тебе надію покладають. І тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлону Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас, грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і не віки віків. Амінь. Віват Єзус.